Вітаю, друзі! Ви на базовому курсі з холодинаміки, з вами Тетяна Дугельна, психолог, письменниця з Києва, з України. І сьогодні ми з вами будемо розглядати таке поняття в холодинаміці, як сімейні установки. Сімейні установки – це базові холодайни, які ми отримуємо під час свого дитинства, за період свого дитинства, а потім використовуємо як основу в подальшому житті, основу нашого спілкування, основу наших вчинків, основу нашого розуміння світобудови. Я хочу, щоб ви зрозуміли одну дуже просту річ, що сімейні установки, вони напряму пов'язані з сімейною системою. А що таке сім'я? Що таке сімейна система? Це люди, група людей, які зібралися під одним дахом, не тільки живуть в одному будинку, але вони зібралися під одним дахом певних законів, на які вони опираються. Дах в даному випадку не дах будинку, а певний, знаєте, об'єм, де спілкуються батьки, діти, родичі, дідусі, бабусі своїми внуками. Тобто формується ціла, ціла низка певних законів і закономірностей, які впливають на стосунки людей в сімейній системі. І коли ми говоримо, що сімейна система впливає на людину протягом всього її життя, то це однозначно, і сьогодні дуже важливо нам з вами розібратися, як відслідковувати сімейні холодайни або сімейні установки, з чого починати працювати з сімейними певними установками, тому що саме ці установки, вони якраз нас з вами спрямовують до того, що ми якби залежні від певних подій, певних реакцій, певних характерів, які нам, можна сказати, нав'язали в сім'ї. І вони впливають на такі поняття, як людина реагує на любов, на стосунки, як вона спілкується з протилежною статтю, як вона реагує на багатство, в що вона вірить, яке здоров'я і який образ життя вона обирає, яку освіту вона хоче отримати або навпаки не хоче, не вміє, не любить вчитися. Тобто це певні детермінанти, які обумовлюють, як людина буде себе поводити в майбутньому, але спочатку вони закладуються на рівні певних сімейних сценаріїв, які розгортаються, коли людина ще маленька дитина. І ось сімейні установки, ми їх можемо назвати сімейними холодайнами, вони саме структурують саму сім'ю, сімейну систему і однозначно будуть далі розвиватися по мірі того, як людина буде рости і розвиватися.
Вони однозначно впливають на те, як людина взаємодіє з усім протилежним, тому що тато і мама дають цей приклад дитині. Відповідно, коли ми говоримо про дитячі батьківські сценарії, про травми, отримані в дитячому віці дитиною, то ми розуміємо, що так працюють саме ось ці сімейні установки. До речі, в мене є величезний вже курс такий про дитячі психотравми, є великий дуже навчальний проєкт, який називається «Рід, батьки і діти», і там маса просто матеріалу, різного матеріалу про сім'ю, про сімейні цінності, про сімейні травми. Там є нейрокурси, там є просто курси російською, українською мовою. Я залишу вам посилання під цим відео на цей конкретно навчальний проєкт, можливо, когось із вас це зацікавить. А ми рухаємось далі. В сім'ї ми, як правило, вчимося реагувати тим об'ємом своїх характеристик, свого характеру, який нам дали тато і мама, на певні зовнішні чинники. Тобто на соціальні процеси, на загальні ті процеси, які оточують сім'ю, ми реагуємо так, як ми навчилися в сім'ї. Тобто в сім'ї закладаються основи людини, вміє вона досягати цілі чи ні, вміє вона себе мотивувати до змін чи ні, розуміє вона, що існує причинно-наслідкові зв'язки, чи хоче людина постійно легкого життя, відповідно, маніпулює, чи вона хоче отримувати якісь заохочення і нагороди, і до цього постійно спрямовує свою увагу. Тобто сім'я завжди певним чином формує характер людини і спрямовує потім цю людину у суспільство. А уже в суспільстві людина стикається з іншими установками, такими соціокультурними. І, відповідно, так як вона була вихована в сім'ї, вона буде відноситись до релігії, до політики, до державного устрою, до певних правил поведінки в суспільстві. І якщо людину не навчили батьки, бабусі, дідусі, наприклад, контролювати свої потреби, контролювати свої бажання, поводитися на основах моралі, етики, то вона, вийшовши за межі того кола, де її точно люблять, де однозначно, свідомо чи несвідомо, але формується поле любові, така людина однозначно буде себе відчувати травмованою, і саме ось ця установка сімейна, вона має певний такий, знаєте, етапність розвитку. Десь до 3 років дитина формує певні сценарії життя. Тобто дитина бачить, спостерігає, вона ще не все усвідомлює, в неї тільки формується оця я-ідентичність, що я і світ можуть бути окремо. До 3 років дитина максимально пов'язана з мамою, самим максимумом, тому що емоційно залежить від мами, ну, звичайно, від тата. І просто з часом будуть змінюватися впливи батька і мами, тому що поки дитина дуже маленька, найбільше емоційно її формує мама. А потім вже з 3 до 7 років буде більше впливати тато. І якщо тато буде виховувати дитину відповідальною, цілеспрямованою, то такою, щоб вона хотіла пізнавати світ, розвиватися, то така дитина вже в шкільний вік зайде сформованою емоційно мамою і ментально татом. Так от, саме до 3 років дитина отримує оцей фундамент емоційний для установки сімейної. Якщо мама постійно розмовляє по телефону, сидить в соцмережах, і дитина там займається чим вона хоче, або також сидить вже в планшетах вже всі 3 роки і так далі, і так далі, то ми говоримо про розрив певного такого поля єднання між дитиною і мамою. Коли мама, наприклад, знаходиться в післяродовій депресії і не працює над собою, а дитину хватають бабусі, дідусі, займаються дитиною, а мама в цей час відходить від вагітності і пологів. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто може бути маса різних причин, в яких закладується до 3 років сценарій, травматичний сценарій, такий цілий комплекс психотравм, які потім почнуть деталізуватися вже в періоді з 3 до 7 років. Саме з 3 до 7 років у дитини відбувається вже така деталізація, конкретизація певної установки, вона починає якісь елементи несвідомо склеювати в своїй підсвідомості і формувати вже подібні моделі поведінки. Наприклад, вона бачить, що якщо вона підійде до тата і буде така лагідна, буде якось його гарно там просити, наприклад, дівчинка там поцілує тата, то тато їй дозволить робити те, що не дозволяє мама. Вона, або хлопчик, наприклад, розуміє, що якщо він буде десь плакати, то мама буде його жаліти, і тато не буде заставляти там робити те, що йому не подобається. Тобто діти починають ось в цьому періоді з 3 десь до 6-7 років вчитися маніпулювати тим, що було закладено до 3 років. І ось так виростає саме сімейна установка. А далі вже після 7 років, далі і далі, з кожним етапом життя, такі люди починають розвиватися, починають жити таким чином, що опираються на сімейні оці установки як на фундаменти, як на певні програми. Це можуть бути програми, наприклад, традиції. У нас є в сім'ї така-то традиція. Ми там збираємося обов'язково на якесь свято, або всі один одного вітаємо з днем народження, і так далі, і так далі. Або навпаки, у нас немає традиції, і для нас дивно, що в інших сім'ях такі традиції є. В якихось сім'ях є конкретні заборони. Ну, наприклад, називати маму і тата на «ти».
Тільки на ви, або якась там заборона розповідати там про те, що відбувається в сім'ї, чужим людям і так далі, і так далі. Можуть бути певні цінності, тобто цінності – це також основа сімейної системи таких вірувань або сімейної системи холодайнів. От певні цінності, на які опирається сім'я, як вона відноситься до друзів, як вона спілкується з сусідами, як вона вірить, не вірить, там, наприклад, в Бога і в якого Бога вірить, як вона, наприклад, зараз реагує під час війни, як вона допомагає, не допомагає, ухиляється від допомоги і так далі, і так далі. Наскільки чесні є стосунки між членами сім'ї. Тобто дуже-дуже-дуже багато нюансів, і саме, увага, друзі, сімейні холодайни, вони формують світогляд людини. Тобто, коли ми говоримо, що ми відслідковуємо сімейні установки, то ми завжди формуємо певні стосунки з іншими людьми, відношення до грошей, відношення до протилежної статі, в тому числі сексуальність розвиваємо, і так далі, і так далі, і так далі. Дуже важливо розуміти, що основа взагалі світогляду людини – це взаємодія чогось протилежного. А модель протилежного людина, дитина отримує саме в сім'ї, саме тоді, коли вона бачить, як себе поводять тато і мама. Тому коли діти народжуються в повних сім'ях, а потім на ранніх етапах їх розвитку батьки розлучаються або конфліктують, або постійно там живуть в такому напруженому просторі сімейному, ці діти, вони і формують оцю установку такої травматичності. І навіть коли дитина виростає, батьки трошки вже притерлися і почали по-іншому спілкуватися, але в перші роки, коли дитина дуже маленька була, це була дуже конфліктна сім'я, адже такі також варіанти є, коли з часом притираються, як то кажуть, один до одного подружжя, і потім вони наче стають і краще жити з часом, але дитина вже записала на підсвідомість, що між татом і мамою на перших роках його життя було дуже багато конфліктів. Тож сьогодні я би хотіла, щоб ми з вами зробили відслідковування двох образів. І ми не будемо йти по тій схемі, яку ми з вами вивчили, а просто подосліджуємо. Подосліджуємо два образи сімейних, самих глибоких і самих важливих для вас. Це образ тата, і ми просто згадаємо пропустимо його через себе, і образ мами. Чому? Тому що з цими образами у нас зв'язано величезний масив сімейних установок. Знову ж таки, наголошую, що сімейна установка – це не щось погане, це можуть бути як травми, які потім ви з ними працюєте і стають вашим ресурсом, так і це щось ціннісне, якісь орієнтири, які вам дали батьки, і це також сімейні установки. Ну, наприклад, у вас тато, от, наприклад, як у мене, він був неймовірний, і мама, але тато особливо, він був неймовірним трудоголіком. Він любив те, чим займався, і міг втрачати відчуття часу, коли займався своєю любимою професією. Таким чином, я маю цю установку трудоголізму. Мама ж також була трудоголіком, але вона постійно, постійно казала, що вона втомлена, але вона все рівно тягнула за рахунок відповідальності. І я десь посередині. Я дуже люблю свою роботу тим, так як тато любив, і можу втратити орієнтири часу, реальності в цій роботі, але інколи себе заганяю так само, як мама. Чому? Тому що в мене є трудоголізм від тата і мами в різних аспектах. І ви можете взяти будь-яку якість, яку ви маєте, і її приміряти до тата, приміряти до мами і побачити, що ви її реалізуєте не так, як тато, не так, як мама, а якось по-своєму в певній комбінації. Саме так у нас проявляються сімейні установки. І сімейні установки варто сісти і виписати. Ну, наприклад, як ваші сім'ї відносились до грошей, як відносились до бізнесу, як відносяться або відносились до бізнесменів. Ну, от ще один приклад з нашої сім'ї. Наприклад, покійний мій свекор, він в один час дуже-дуже активно критикував всіх бізнесменів. Він казав, що вони бандити, що вони постійно всіх обкрадають, що немає хороших бізнесменів. Він постійно, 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 дуже довго, багато років це говорив. І я одного разу не витримала і сказала: а ви ніколи не розмірковували над тим, що ваш син після того, як пішов на пенсію з армії, став бізнесменом? І те, що ми робимо, ну, це не такий бізнес мільйонний, але ми працюємо на себе, ми створили робочі місця і ми приватні підприємці. І ви знаєте, що було? В нього був шок. Він раптом оціпенів, він не міг дати мені зворотній зв'язок, тому що все, що завгодно, але то бізнесмени, яких він ненавидів, були довкола, і він не розглядав нас, які працювали на себе, а він все життя працював саме в державних структурах, нас він не розглядав як бізнесменів.
Після цього мій свекор жодного разу не хаяв бізнесменів. Він просто замовк, він не відповів мені, і він більше не говорив нічого поганого ні про жодного бізнесмена, тому що в нього раптом відбулася ось ця трансформація. Тобто його холодайн незрілий, який чомусь ненавидів бізнесменів, чомусь він дивився відео, він дивився телевізор, і йому вважалося, що всі підприємці, вони обов'язково обманщики. І тут раптом, коли він це подивився зблизька на свого улюбленого сина і мене, він зразу змінився. Тобто, бачите, холодайн може стати зрілим або змінитися просто ось так миттєво. В чому? В полі любові. А те, що свекор покійний дуже любить і любив, і любить зараз з тонкого плану свого сина, любив і любить там, як вмів мене, наших дітей, то це однозначно. І він в цій любові навіть не усвідомленій, він зробив ось цей переворот. Але не у всіх таке відбувається. Інколи люди не можуть, у них не вистачає ресурсу змінитися і ось так от трансформуватися. Тож давайте ми зараз з вами зробимо практику. Ми зробимо практику відслідковування саме сімейних холодайнів, образ тата і образ мами. Заплющте, будь ласка, очі. Зробіть глибокий вдих, дуже повільний видих. Я порахую до 3, і ви розслабитесь. 1. Тіло розслабляється. 2. Думки спокійні, врівноважені. 3. Ви розслаблені. Сконцентровані на центрі грудної клітини, де ви наповнені біло-золотистою енергією поля любові. Зробіть декілька глибоких вдихів, повільних видихів, і нехай поле любові розшириться за межі вашого тіла і наповнить вас і простір довкола вас. Уявіть перед собою свого батька. Де б він зараз не був, на небі чи на землі, він на вашому внутрішньому просторі завжди поряд. Уявіть свого батька, подивіться на нього, подивіться йому в очі. Відчуйте, що відбувається зараз в вашому тілі, коли ви згадали свого батька.
Можливо, у когось з'явився десь біль, напруга, роздратування, смуток. Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів і починайте заповнювати себе зсередини, зцілюючи себе, дивлячись на батька, любов'ю. Нехай в те місце, де ви знайшли напругу від того, що згадали батька, можливо, там десь знаходиться якась негативна сімейна установка, спрямуйте туди потік любові із свого серця. І нехай поле любові зцілить вас зсередини. Робіть це стільки, скільки потрібно, щоб наповнитись любов'ю, і після того, як відчуєте, що ви наповнились, спрямовуйте цей потік на образ вашого батька. Просто із серця, просто на батька, спрямовуйте свою любов, свою вдячність. Відчуйте, як ви об'єднуєтесь зі своїм батьком в полі любові. Робіть це стільки, скільки будете відчувати за потрібне. Кожного разу, коли будете згадувати про батька, подумки згадайте цю картинку, де ви посилаєте своєму батьку потік любові і серця. Він стоїть напроти вас, посміхається вам, можливо, обіймає вас і благословляє. Подякуйте зараз батьку, подякуйте своєму вищому потенціалу за цю трансформаційну роботу. Зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі. Я вас вітаю. Ми зробили з вами відслідковування не зовсім по стандартній схемі, але це зцілення, відслідковування, рефлексія в полі любові образа батька. Тому що батько вам заклав дуже-дуже багато сімейних установок. Він впливає на те, яким ви являєтеся в бізнесі, наскільки ви в соціумі успішні, наскільки ви амбітні, наскільки ви вмієте спілкуватися, Чи є, а можливо, немає у вас розвинутих лідерських здібностей, як ви досягаєте цілі, яким чином ви йдете до своєї мети і чи маєте ви взагалі бажання розписані на багато років і як ви до них рухаєтесь. Це все заклав вам батько, навіть коли ви не бачили, що батько якось це використовував в своєму житті. Навпаки, якщо ви бачили, що ваш батько був таким в підлеглій позиції щодо мами, або батько взагалі жив окремо, ви не бачили особистого його прикладу, на рівні вашої ДНК пам'яті, на рівні батька на тонкому плані, ви все це знаєте, ви все це отримали, і ви дуже часто користуєтеся благословенням на всі ці активності і на ваш інтелект, на ваш ментальний розвиток саме через батька і всю батьківське крило вашої родової системи. Тобто сімейні установки по батьківській лінії, вони впливають на вашу успішність в соціумі. Тепер ми зробимо те саме з мамою, і я вам поясню, які установки вам заклала мама. Заплющіть знов очі, зробіть глибокий вдих, повільний видих і наповніться знову полем любові, біло-золотисто-сріблястою енергією, яка плине з вашого серця. І зараз видихніть її в простір довкола вас, ваше тіло розслаблене, думки сконцентровані. І перед вами з'являється образ вашої мами. Де б вона не знаходилась, на небі чи на землі. Ваша мама стоїть перед вами, ви дивитесь на неї, і знову десь в тілі пішла реакція. У когось любов, тепло і розширення, а у когось десь блукаючий біль, зажаття. Що би це не було, спрямовуйте зараз на своє тіло більше і більше любові. Зцілюйте себе зсередини потоками біло-золотисто-сріблястої енергії, енергії любові. Відчуйте, як ці потоки розповсюджуються за межі вашого тіла і зцілюють вас. І тепер посилайте вашій мамі ваше поле любові. Ваш потік любові від серця до серця мами. Відчувайте, як мама зараз купається в вашій любові, вашій вдячності. Відчуйте, як ви об'єднуєтесь з мамою, і ось це поле любові зараз наповнює вас настільки, що всі-всі ваші непорозуміння там розчиняються.
Весь біль, травми, які ви знаєте або не усвідомлюєте, вони також розчиняються. Ваша мама вас любить, і ви це відчуваєте. Ви любите маму, ви їй дякуєте, і, можливо, зараз вам хочеться її обняти. Зробіть це. І побудьте в цьому стані стільки, скільки забажаєте, щоб ви відчули, що образ мами за будь-яких обставин у вас викликає тільки любов, тепло і розширення. Подякуйте зараз мамі, подякуйте вищому потенціалу за цю роботу. Зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі. Я вітаю вас, ви попрацювали також зараз з образом мами. Образ мами формує у дитини, у сина або у доньки емоційну реакцію на світ. Від того, якими емоціями вас обдарувала мама, які емоції вона вас підкріпляла, які емоції вас розвивала, наскільки вона сама по собі була емоційною, ви і сформували таку саму реакцію або схожу своїми відтінками. Тож, я хочу, щоб ви періодично згадували дуже просту практику. Ви з полем любові спрямовуєте промінці вашої любові на тата, спрямовуєте на маму. Де б не були ваші батьки, на землі, серед живих чи на небі серед янголів. Вони мають з вами зв'язок саме через поле любові. А ви, як дитина, коли починаєте своїм батькам, а далі всьому роду передавати потік любові і вдячності, ви отримуєте потужне благословення. Тож одним із самих потужних сімейних установок являється сімейне благословення або родове благословення. І для того, щоб його отримати, треба в рід через тата і маму посилати любов і вдячність. Все дуже просто. Холодинаміка – це простий набір методик, де дуже просто регулярною роботою над собою ви можете пропрацьовувати різні, різні моменти свого життя. Як тільки ви наладите, злагоджено будете відчувати взаємодію з татом на тонкому плані, у вас автоматично енергія піде в ваші фінансові потоки, в вашу соціальну реалізацію, і ви тут почнете змінюватися на краще. Як тільки ви наладите, злагодите дійсно стосунки з образом мами в своїй підсвідомості, налюбите маму і від мами отримуєте благословення від неї і від всього роду, у вас в сім'ї, в особистих стосунках, Дійсно в цьому, знаєте, такому людському щасті, яке у нас проявляється саме в простих сімейних стосунках, у вас почнуть відбуватися потужні зміни, і ви відчуєте, як мама дійсно впливає на особисте життя людини протягом всього життя. Тож, дорогі мої, я дуже рада була тому, що ми з вами і цей урок осилили. Чекаю на ваші коментарі під цим відео, чекаю на ваші дослідження, на те, що ви відчули, що ви побачили, як у вас вийшло цю практику з татом і з мамою зробити. І, звичайно, мені дуже було би цікаво дізнатися, як почнуть змінюватися ваші стосунки з батьками в процесі того, як ви будете працювати над собою. І з вами була Тетяна Дугельна. Ми з вами на базовому курсі з холодинаміки і присвячуємо кожен наш урок, кожну нашу практику прискоренню перемоги України, тому що змінюємось ми в полі любові, змінюється поле соціальне, а там, де любові мало, там ідуть війни, і землетруси, і катастрофи. Тож давайте це все будемо припиняти підсиленням поля любові. До зустрічі! З вами була Тетяна Дугельна з Києва, з України.